Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вчора буквально набрала резонансу е, та ситуація, яка відбувалась у Варшаві, і на сьогоднішній день є жорстка реакція польської влади. І в лиці Дональда Туска е, вони повідомили про те, що не будуть спілкуватися з е, тими провокаторами, які вчора влаштували бійню у Варшаві, після чого велика кількість поліцейських попала до лікарні. І зараз ми про це все більш детально поговоримо. Зараз дивіться це відео до кінця. Перед тим, як почати, ми подивимось ще декілька фрагментів зі вчорашнього протесту і потім перейдемо вже до заяви, скажімо так, зі сторони Польщі. Я, наприклад, дуже і дуже довго цього очікував.
O swoje bezpieczeństwo. Stosuj się do poleceń wydawanych przez policjantów. Uwaga! Prosimy o opuszczenie miejsca zgromadzenia przez posłów, senatorów i inne osoby posiadające immunitet.
З приводу того, що відбувалось вчора, то навіть ми цього не будемо коментувати, але по підсумкам цілих тринадцять поліцейських зазнали різного типу поранень. Один з них до сьогоднішнього моменту знаходиться в лікарні, тому як він отримав травми голови, і повідомляється про те, що затримано двадцять три особи. Звісно, що переважну більшість тих провокаторів, які вчора це все влаштували, їх не вдалося там ідентифікувати і не вдалося затримати, але, можливо, над цим буде працювати далі поліція. І міністр внутрішніх справ і адміністрації Марчин Кервінський назвав затриманих протестувальників провокаторами і зазначив, що більшість, більшість фермерів прийшли протестувати мирно, але серед них були і ті, хто хоче вчиняти насильство, хто його вчиняв. І у вчорашньому відео багато хто з вас написав, що ці події схожі на те, що відбувалось на Донбасі там у дві тисячі чотирнадцятому році, і це справді так. І е, вже все більш і більш явно в інфопросторі польському е, починає е, якби панувати думка про те, що е, ці протести підтримуються Росією, російськими спецслужбами для того, щоб розгойдати ситуацію в Польщі. І е, справді почерк він е, є один і той самий.
І ми також у моїх відео постійно з вами говоримо про те, що є частина фермерів, які справді протестують, які хочуть захистити свої інтереси, але їх горем і їх нещастям, їх скрутною ситуацією користуються і дуже активно користуються проросійські сили, які, в яких на меті немає жодного захисту польського фермерства, в них на меті є виключно розгойдати ситуацію всередині Польщі. Це по-перше. По-друге, накрутити цих поляків ще більше на ненависть до українців. І третє, це нанести максимальних збитків українському бізнесу та українській економіці. Бо які б заяви не робились, які б обіцянки не робились, їм нічого не цікаво. Тобто вони хочуть якихось радикальних мір, про які якби і мови не може йти. І про це також сказав Дональд Туск, і він, власне, висловився дуже і дуже агресивно, я б навіть сказав, в сторону цих протестів. Вимоги, і він сказав декілька важливих речей, але в першу чергу це те, що вимоги щодо повної блокади кордону з Україною, а також повна відмова від зеленого ладу є недопустимими і їх неможливо просто реалізувати. Він дав прес-конференцію сьогодні вранці і сказав наступне. Я хочу говорити з фермерами, як ефективно змінювати положення зеленого курсу, аби польський фермер не відчував себе постраждалим від цих положень і якимось чином врегулювати товарообмін з Україною, аби ефективно захистити польських виробників від нечесної конкуренції, коли продукти з України не обкладені митом і можуть без жодних обмежень впливати на європейський ринок. Також він додав і наголосив на тому, що як з польської сторони, так і з української сторони є серйозний поступ в переговорах. Підкреслив, він підкреслює, що для нього важливим є не символічні дії, а конкретні кроки, які зможуть раз і назавжди покласти цим суперечкам кінець. Водночас він закликав польського єврокомісара і сільського, і сільського господарства Януша Войцеховського, якого, до речі, призначили перед приходом до влади Туска, призначили ще представники ПІСу. Він закликав його нічого не зіпсувати в завершальній фазі переговорів Польщі з Єврокомісією. Також він прокоментував те, що відбувається, те, що відбувалося, власне, на вчора у Варшаві з цими протестами. І він сказав наступне. Ті, хто порушив закон під час маніфестації, що призвело до травмування поліцейських, відповідатимуть за законом. Ми їх сприймаємо не як фермерів, а як осіб, які порушили закон. І, знаєте, зі, якби з уст Туска це перша така офіційна заява, в якій говориться про те, що потрібно розділяти мітингарів, справжніх мітингарів, справжніх фермерів і простих провокаторів, які за три копійки, за три рублі прийшли туди, щоб, скажімо так, накручувати ситуацію всередині країни. Ми бачимо, що представникам партії «Конфедерація», які очолюють ці всі протести, які не мають абсолютно нічого спільного з фермерством, вони дуже активно цим користуються, і на сьогоднішній день, так як не було жодної реакції польської влади, їм вдалося якби цю ситуацію вже загнати на такий рівень, при якому просто так ці протести не закінчаться. І при цьому бачимо, що з іншої сторони Туск говорить про те, що немає можливості виконати оці вимоги, скажімо, цих протестувальників, і які поступки адекватні, дуже адекватні, не е, пропонувалися їм, вони говорять, ні, ми будемо далі блокувати кордон з Україною. І наступна е, маніфестація, тобто наступні мітинги в е, Варшаві, які можуть супроводжуватись ще більшими е, проблемами, е, вони е, відбудуться двадцятого, е, вони відбудуться двадцятого березня, і е, також дуже важливу річ висловили фермери. По-перше, вони висловили невдоволення тією ситуацією і тими рішеннями польської влади, які зараз є, та заявили про зростання рішучості, що може призвести до більш радикальних заходів. Тобто, фактично, вони вже починають погрожувати не тільки Україні та українцям блокуваннями кордону, непропуском автобусів і так далі. Вони вже просто відкрито починають шантажувати польську владу, починають говорити про те, що можуть бути більш радикальні методи, але якщо ми подивимось на ту ситуацію, яка відбулася вчора, то більш радикальні методи – це вони хіба що почнуть вже розстрілювати тих поліцейських або щось подібне. Бо я не знаю, як можна в адекватних рамках ще більше говорити про якусь радикалізацію того, що відбувається. І, звісно, що на сьогоднішній день на цю ситуацію потрібно реагувати жорстко, потрібно встановлювати рамки цього законного протесту, і всіх, хто закон порушує, бодай якось, їх потрібно одразу показово карати згідно з законом. Тобто це не мають бути якісь протизаконні покарання. Це мають бути покарання згідно з законом для того, щоб люди розуміли, що влада в Польщі є і вони готові відстоювати е, польські е, закони е, дуже жваво. Тому маємо на сьогоднішній день такі ось е, е, новини, таку думку. Ви свою думку можете писати в коментарі під відео. Також вдячний за е, ваші поширення цього відео в соціальних мережах. Вдячний за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.